Всім знову доброго дня! Вас вітає канал Авторемонт UA. Це слідуюче відео по відновленню тої чи іншої техніки. Як ви бачите, зараз на фоні є такий от Жигулик. Ті, хто слідкують за каналом, коли я робив 01 Жигуля, цей стояв на фоні. Це ВАЗ-2105, а точніше 053. На даному етапі, що з ним не так, і в мене зараз стоїть такий вибір, ну, досить важкий, скажімо так. Чи стоїть його відновлювати, чи ні, тому що тут, ну, треба трошки вкинути грошей. Значить, яка ситуація? Зараз він не на ходу. Чого не на ходу? Тому що треба було деякі запчастини перевіряти на копійки, я брав їх, але повертав назад дещо, но він грівся. Тобто він по двигунові він заводився повністю, але получається, яка ситуація? Коли я його гнав уже до себе, він трішки підігрівався. Тобто він не закипів, але температура почала підніматися. Ну, мені хватило часу, щоб його догнати, поставити на місце на приколі. Так він був повністю на ходу. Треба подивитися до подвески, це саме перше. Тепер дивіться по кузову. Да? Видно. Ну, тобто, тут у нас дірка. Ось. Треба з нею щось робити. Тут ржавчина, поки дірки немає. Ну, це все буде убиратися, будемо дивитися. Трошки пішла арка. Далі по порогові. Ось тут, ну це в них болезнь. Тобто тут треба буде зачистити, подивитися, якщо що, підварити. Ось тут на дверях підварити. Ось тут спереду теж облущується. Ну, скажімо так, шпакльовка тут була, дірки немає ще, ну я думаю, як ковернуть, то буде. По порогах. Ну, пішла вже ржавчина, рижики пішли ось тут. Це в них болезнь. Отут ось у нас є дірочка невелика, теж попробувати підварити. Але чого так? На передніх дверях ось треба підварити, тут шпакльовочку. Треба убрати буде, перешпаклювати. Ну, сліди експлуатації. Тепер дивіться днище. Днище. Повністю ціле. Але згнив соєдинитель порога, бачите? Ось він. Тобто його тут немає. Мабуть, камера повернулася, але його тут нема. Зараз попробую повернути камеру. Отак. Повністю. Нема. Тобто його треба буде заварити. А так, саме днище ціле. Трошечки є проблеми там спереду. Чуть-чуть спереду трошки з днищем. Бачите, ось тут є дірка. Її треба буде підварити. І таке інше. Ребята, таке саме з тої сторони. Далі.
Ось салон у нас. Тобто тут теж треба буде приложити руки. Тут з копійки ще валяється, стара панель, та яку я не ставив, потріскану, в принципі. Ну, але пластмаски в основному цілі. Так, карти, ну, скажімо так, карти вгорі ціленькі, внизу трохи покоцані. Так, дивіться, тут у нас ціле. Відкриваємо задні двері, дивимося. Тут у нас ціле все. Далі. Зараз модний тут сам замок. Сейчас постараюсь быстро открутить. Открутилося. Значить, тут дивіться, ребят, по стандарту лодочка підгнила. Это стандарт, але зверніть увагу, стакани цілі, один і другий цілий. Так. Ось тут дивіться. Дірок нема. По стандарту сюди, отут у них дірки, дірок немає. Ну, треба буде його повністю тут убрати, це все діло подивитися. Є дірки, немає. Ну, але чувствується, наче. Ось тут теж дивіться. Ну, тут трошки грязно, звісно. Але бампер не вигнив ніде нічого. Тепер дивимося. Отут в них завжди вигниває задня юбка. Ось дивіться. Ціла. В принципі. Так, йдемо далі. Це як копійку красив та просто пробував пульверизатор, то трошечки крило не таке. Тепер дивіться, ось тут ціле, де в Жигулях вигниває. Тут ціле. Так само спереду. Зверніть увагу. Позлазила краска, пішла ржавчина, але нема дірок, не згнило. Тобто телевізор передній теж повністю цілий. На ту сторону погано заходить. Але дивіться, теж нема дірок, ржавчини нема, нема ніде нічого. По криші є два косяка. Ну, та це не косяки, це упала кирпичина сюди, просто-напросто стояла під хатою, упала кирпичина. Тепер дивимося під капотом. Сам капот цілий. Вся оця, де жабо, типа, ціленьке. По стойках, по цьому всьому ціле. Значить, ребят, яка ситуація? Що тут треба робити, якщо по-хорошому? І так, щоб, ну, зараз можна її попробувати виставити за 8 тисяч гривень. З торгом там за якісь 7 тисяч можна її віддати. Але, подивіться, колеса, резина.
В нормальному стані. Я не скажу, що вона нова, вона не нова. Да, є вже там на ній там тріщинки невеликі, але в принципі, ну, на ній ще можна їздити. Тут стоять камери, на ній можна їздити. Понятно, що резина вже ж не нова. Так? Далі. Двигун. Що мене саме більше цей? Я знаю цей двигун, тому що я його робив в своє время. Це було декілька років тому. Значить, тут, по-перше, розточена поршньова стоїть. Троєчний двигатель, розточена поршньова. По-друге, тут тайговський колінвал, повністю противовесний, як то кажуть. І, в принципі, тут двигатель досить потужний, як для п'ятерки, сімерки. Вона сверлила по трасі, ё-моё. Плюс до того тут стоїть коробка з Фіата, Полонез, десь середня. І не сильно скоросна, і не геть тягова, тобто десь середня. Ну, щоб ви понімали, оцим Жигуликом я в своє время міг спокійно їхати 120, 130, 140 км. Ну, по спідометру. Може, трошки спідометр бреше, але в принципі, я думаю, що якщо навіть і бреше, 120-130 він іде. Чого я кажу я? Тому що цей автомобіль у нашій сім'ї досить давно, він уже стояв по ненадобності, і того, коли в мене з'явилася копійка, я вирішив зразу зробити її, тоді вже дойти до цього автомобіля. Я не знаю, що далі робити, в принципі. Чи стоїть восстанавливати його, щоб потім продати, чи, ну, как би здати на метал. На метал здати не хочу, чесно вам кажу, жалко. Але треба буде подивитися до двигуна, тобто до головки зробити головку, потім подивитися до цього от блока предохранителів, подивитися до проводки і підварити кузов. Ну і тоді, якщо підварити кузов, убрати косяки, то понятно, що якби його ще й продуть, ну точніше покрасить, щоб він виглядав, ну, ви розумієте, ось так, в такому він стані, а ось коли я не підготовлював нічого, просто-напросто попробував пульверизатором. Ясно, що так досить гарно. Значить, по документах ми її купляли, брали генеральну довіреність, но генералка кончилась, ну, то есть, получается, є генеральна довіреність просрочена, а так вона продається ну, якщо буде продаватися, то по техпаспорту. Хочу попробувати восстановити, трошки подивитися до ходовки. Ребят, чесно, хочу попробувати вкинути десь 250 доларів сюди. Ну, то есть, гривень десь, ну, тисяч до 10, 10-11 тисяч гривень. Так як вона не купувалася, а це автомобіль как би наш, що він просто-напросто стояв по безнадобності, тобто це в суму не входить. Якщо, я думаю, сюди попробувати вкласти тисяч 10 гривень, то він буде нормальний автомобіль. Не то, що там зробити заліпуху. Ні, я планую так. Позаварювати дірки ті, які є, повирізати до живого металу, обробити повністю. Понятно, що по-хорошому, якщо прямо все робити, то треба как би всі пороги вирізати, бо пороги вже слабенькі, вони как би не в дірках, не це, але, ну, слабуваті пороги. Надо, в принципі, буде поварити днище там кусочки, де є, повністю убрати усе, щоб дірочок не було ніде нічого. Потім обробити все це діло, подивитися до двигуна, зробити головку. Тобто ситуація така, де, не пам'ятаю, наче з цієї сторони заглушка прогнила, того підігріватися почало. Подивитися до проводки, ну і, в принципі, покрасити. Мета. Навіщо я взагалі цим займаюся? От багато хто вже в інтернеті робить, я подивився. Ну, може, хтось скаже плагіат там або повторюєш за кимось, але багато хто ставить перед собою якусь мету. Ну, деяку мету я вже реалізував, скажімо так, з того, що автомобілі почав робити, тому що не всі автомобілі виходять, що я продаю, я ще і ремонтую. Ось зверніть увагу, у мене ось мій гараж, так? Моя мастерська. А це от построїв невеличкий такий навіс. Щоб тоді, коли в мене в мастерській є якийсь автомобіль, щоб мій автомобіль або другий, той, який жде своєї черги, на вулиці не мок. Сюди влазить два автомобіля, ось один стоїть, ще один ось сюди влазить. Але яка мета? Хочу попробувати на перепродажі, ремонту і перепродажі автомобілів просто підсобирати якусь суму коштів і витратити його на новий автомобіль. Я розумію, що прийдеться довго собирати, щоб купити автомобіль із салона. Але хочу спробувати. Як ви знаєте, хто слідкує за каналом, у мене ось є мій автомобіль Geely SK, тобто дехто гуде китайці, вони мені подобаються. Так що хочу попробувати підсобирати на автомобіль із салона, ну, наприклад, китайський той самий. Якщо не всю суму, то якусь определену. Але все одно швидко в мене не вийде, тому що в мене є основна робота, це так, моє хобі. Але ціль ставлю перед собою таку. Тобто буду пробувати починати працювати. Ви напишіть в коментарях, чи стоїть взагалі, як ви думаєте, заморачуватися над цим всім ділом, чи таки не стоїть. Ну, але ж таки, це частинка, скажімо так, історії з мого життя, і жалко її просто здавати на металолом. Хочу відновити, але щоб ще можна було що-небудь і підзаробити. Ребят, всім, хто дивився таке вступне відео по ВАЗ-21053, я дякую. Ставте лайки, кому сподобалося. А, зараз не лайки, а вподобайки. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, тому що багато хто дивиться без підписки. Пишіть коментарі для просування каналу в Ютубі. Я вам всім дякую, всім до побачення. Слава ЗСУ, слава нашій Україні. До нових зустрічей.